Вас вітає виробник ортопедичних матраців Хайфом. Мене звати Поліна, і сьогодні ми розглянемо матрац мус з серії Зефір. Неможливо переоцінити користь ортопедичного матрацу, оскільки він є запорукою вашого якісного та здорового сну. Давайте розглянемо модель більш детально. Дизайн лаконічний та повітряний, як і повинно бути в серії Зефір. Знімний чохол на застібці зі стрич тканини Zephyr Gift надає додаткового комфорту. Зефірмус виготовлений з інноваційного Hi-Foam, що має високі показники ортопедичності та зносу стойкості. А за рахунок особливого контурного обрізування матрац має 5 зон жорсткості для оптимального розподілення тиску. Систему повітря обміну створена завдяки. Ігри подібним повітряним каналам, які забезпечують додаткову вентиляцію всередині матраця. висота моделі 15 см, навантаження до 130 кг, ступень жорсткості третя. Термін експлуатації 12 років. А також надається офіційна гарантія на 48 місяців. Матраця йде в вакуумній скрутці, що робить його легким та простим для транспортування до вашої оселі. Дякую, що ознайомились з матрацем Мус. Також дивіться інші ролики про колекцію зефір. А з вами був Хайфом, український виробник товарів для здорового сну.